Ласкаво просимо до цього нового відео, де ми розглянемо функції Intuitive, що стосуються розвитку фотографічного портрета. Нам достатньо перейти до кнопки меню, спуститися до пункту «Портрет», щоб отримати доступ до сторінки, присвяченої функціям розвитку портрета. У верхній частині панелі портрета ми можемо помітити напис «Портрет AI», тобто штучний інтелект. Ця функція для своєї роботи потребує активного підключення до інтернету. Отже, функції корекції освітлення обличчя ліворуч і праворуч, кнопки омолодження, старіння, об'єм волосся і гладка шкіра. Трохи нижче ми маємо можливість виявити випадаюче меню для трансформації обличчя. Після його розгортання ми можемо знайти в ньому різноманітні характеристики обличчя та можливість змінювати їх по черзі. Трохи нижче на рожевому фоні ми можемо помітити кнопки, які надають можливість робити точкові налаштування, зокрема покращення зіниці, відбілювання склери, рум'янець губ та покращення брів. Ще нижче знаходиться цілий ряд кнопок для редагування та розвитку портрета. Фільтр Intuitive, який ми незабаром розглянемо, осінній фільтр, а також цілий ряд інших кнопок, серед яких яскравість об'єкта, тональність об'єкта, можливість підвищити або знизити освітлення фону та відкрити тіні на об'єкті. Тепер давайте розглянемо декілька прикладів, щоб краще зрозуміти, як найефективніше використовувати ці функції обробки на різноманітних фотографіях. У випадку з фотографією, яку ми бачимо на екрані, тобто знімком, зробленим на відкритому повітрі при природному освітленні, коли сонячне світло знаходиться позаду суб'єкта, ми можемо відразу застосувати фільтр Intuitive, оскільки він дуже добре підходить для таких умов освітлення, як на цій фотографії. Тож він відкриє трохи тіні, відновить світло і спробує зробити фотографію максимально читабельною, принаймні як відправну точку. Натиснувши кнопку фільтра Intuitive, ми можемо побачити, що він чудово відновлює освітлення на задньому плані та трохи відкриває тіні на об'єкті, таким чином готуючи фотографію для найкращої можливої обробки. Після цього ми можемо ще більше зменшити освітлення на фоні, натиснувши відповідну кнопку, щоб побачити результат, і, можливо, трохи більше відкрити тіні на об'єкті, використовуючи кнопку праворуч.
Подивімося, як це впливає на нашу фотографію, і я б сказав, що досі це виконано дуже добре. Нагадую вам, що кнопки, які ви бачите тут, спрямовані лише на об'єкт, тобто на сам портрет, тоді як якщо ви хочете вплинути на всю фотографію, вам потрібно перейти на сторінку інструментів, де ви зможете знайти автоматичні налаштування для всієї фотографії. Тепер повертаємося на сторінку портрета і спробуємо застосувати ще кілька функцій цієї сторінки. Наразі я б збільшив яскравість на об'єкті, натиснімо цю кнопку і подивімося, як світло відкривається безпосередньо на об'єкті, як він оптимально відокремлюється від фону. У цей момент ми також можемо натиснути на кнопку для об'єднання шарів, які були створені. Тепер, щоб завершити процес, враховуючи, що ми перебуваємо в природному середовищі на цій фотографії, ми можемо спробувати застосувати осінній фільтр, який надасть портрету особливий відтінок. Натиснувши відповідну кнопку, через кілька секунд ми отримаємо осінній фільтр з класичними кольорами цього сезону. Якщо я забажаю застосувати, наприклад, підвищення чіткості за допомогою відповідних пензлів плюс і мінус, мені буде достатньо інтуїтивно натиснути на кнопку, і це автоматично створить рівень чіткості. У цьому випадку важливо пам'ятати, що створена маска є чорною, тому наш пензель, яким ми будемо виділяти деталі, які нас цікавлять, має бути білого кольору. Тому, якщо ви поміняли ці кольори місцями або маєте інший або чорний, пам'ятайте, що потрібно поставити білий на передній план. Після цього вам буде достатньо пензлювати всі області, які вас цікавлять для виділення. Після завершення операції ми можемо об'єднати всі наші рівні. Тепер спробуємо зробити ще кілька прикладів. Перейдемо до фотографії великим планом, щоб ми могли детально розглянути функціональність покращення зіниць, губ та брів. Для правильного виконання дій у розділі з рожевими кнопками спершу слід натиснути кнопку «Вибрати». Після натискання з'явиться пензель, і я зможу обрати області, які бажаю виправити. Отже, я оберу зіниці очей, якщо хочу покращити їх, і оберу брови, якщо хочу покращити брови за допомогою відповідної кнопки. Тому потрібно робити це по черзі. Зараз я натиснув, обрав зіниці і натисну кнопку «Покращити зіницю».
Давайте здійснимо аналогічну процедуру для брів. Спочатку натискаємо «Вибрати», обираємо брови на зображенні, натискаємо відповідну кнопку і підкреслюємо їх. Ми можемо об'єднати всі рівні та виконати аналогічну процедуру для склери ока, щоб відбілити її. Спочатку вибираємо, регулюємо розмір пензля, обираємо потрібну область, а потім натискаємо кнопку «Відбілити склеру». Ми можемо побачити, як відбілилася необхідна частина ока. У випадку червоного відтінку губ нам достатньо виконати аналогічну процедуру, вибрати губи і натиснути відповідну кнопку. Якщо ми хочемо змінити якісь деталі обличчя, нам достатньо відкрити спадне меню «Змінити обличчя» і, наприклад, закрити губи. Ми можемо натиснути на висота рота на мінус, щоб зменшити відстань між губами. Як тільки досягнемо бажаної відстані, можемо закрити меню або, можливо, змінити щось інше, наприклад, додати натяк на усмішку за допомогою кнопки плюс. Потім ми можемо закрити меню. Для завершення цього портрета я б перейшов на сторінку інструментів і перетворив його в чорно-білий формат. У мене є два варіанти – канонічний та професійний. Натискаємо на канонічний, щоб здійснити перше перетворення, після чого я міг би додати трохи більше контрасту. Ви бачите, що відкривається рівень налаштування контрасту. Будь ласка, коли бачите чорну маску, перевірте, щоб пензель був встановлений на білий колір. Після цього ми можемо налаштувати розмір нашого пензля. Як тільки ми визначили оптимальний розмір пензля, можемо розпочати обробку обраної ділянки. Що стосується контрасту, у цьому конкретному випадку я об'єдную всі рівні і потім можу додати трохи більше чіткості. Такий самий підхід застосовуємо до всіх ділянок, які нас цікавлять. Добре, потім ми об'єднуємо всі шари і можемо завершити цей портрет у даному аспекті. Ми можемо застосувати інтуїтивний фільтр, щоб розпочати обробку, після чого я б перейшов до вибору, щоб покращити зіниці. Будь ласка, не забудьте також розташувати на верхньому шарі або навіть об'єднати всі шари, що є найкращим рішенням перед початком обробки.
Покращуємо зіницю, і в цьому конкретному випадку ми вже вдосконалили цю частину ока. Можемо ще раз обрати і спробувати дещо поліпшити форму та вигляд брів. Губи вже виглядають досить яскраво червоними. Ми можемо також трохи покращити освітлення на обличчі. Давайте подивимося на цю функціональність. Тут ми виправимо освітлення справа, а тут зліва автоматично. Спочатку я об'єдную усі наявні рівні, а потім натискаю зліва. Інтуїтивно зрозумілий інструмент буде працювати разом з програмою Adobe Photoshop, щоб обробити та повернути мені найоптимальніший рівень освітлення на обличчі. Потрібно трохи зачекати, оскільки це функціонує через інтернет-з'єднання та штучний інтелект. Він повертає результат. Давайте подивимось, яким було зображення раніше і яким воно є зараз. Трохи підкоригував освітлення на обличчі. Ми можемо натиснути на кнопку «Тональність суб'єкта», а потім, я б сказав, можемо перейти до наступного портрета. Ось у цьому прикладі ми можемо протестувати ці кнопки тут. Спробуємо гладка шкіра, яка очистить портрет, ви бачите до і після. На наступній фотографії ми можемо спробувати кнопку «Омолодити», яка, безумовно, використовується частіше, ніж кнопка «Старіння». Це функції, для яких після натискання кнопки потрібно трохи часу, щоб вони почали працювати, оскільки вони функціонують через інтернет-з'єднання та хмару Adobe. Після завершення нам повертається результат, і ми можемо побачити до і після, дійсно омолоджений суб'єкт. Ми можемо навіть додати йому легку усмішку. І вуаля! Навіть у цьому конкретному прикладі ми можемо натиснути на кнопку «Гладка шкіра» і подивитися, який результат нам це повернуло. Ми можемо спробувати також здійснити корекцію освітлення на обличчі. Роблю це праворуч, оскільки світло надходить з правого боку суб'єкта. Ви бачите, що потім відкривається ще один рівень, де відбувається корекція освітлення на портреті. Після цього етапу ми можемо об'єднати всі наявні шари. Тепер давайте розглянемо функцію підготовки маріонетки. Ця функція спеціально призначена для відокремлення об'єкта від самої фотографії. Практично буде створено окремий рівень, на якому розміщуватиметься виключно вирізаний об'єкт і відокремлений від усієї фотографії, а нижній рівень, на якому буде виключно фон без об'єкта. Отже, система функціонуватиме за допомогою штучного інтелекту, щоб заповнити всі ті області, які спочатку були зайняті об'єктом.
Давайте зараз подивимось на практичний приклад. Натискаємо на «Підготувати маріонетку». Чекаємо, поки Intuitive і Photoshop почнуть працювати. Бачите, тут віконечко генерації, це означає, що створюється фон позаду нашого об'єкта. Після завершення операції ми матимемо наш верхній шар з об'єктом і другий шар лише з фоном. Отже, якщо я приховаю перший шар, ви побачите, що позаду є лише фон, тобто було відтворено середовище фотографії без об'єкта. Цей тип обробки виконується за допомогою штучного інтелекту та заповнення фону, тому може статися, що в різних випадках фотографія може бути заповнена іншим чином, тобто помилково, не уніфікуючи фон, а можливо вставляючи також об'єкти чи інші суб'єкти. Може статися, що у такій ситуації нам буде достатньо повторити операцію на окремому об'єкті, який був випадково доданий штучним інтелектом. У цьому випадку він спрацював дуже добре, тому ми можемо продовжити з нашою маріонеткою. Тепер підіймаємося вгору в меню програми Adobe Photoshop, натискаємо на пункт «Редагувати», спускаємося до опції «Зміна маріонетки» і натискаємо на неї. Програма Adobe Photoshop збере наш об'єкт і створить сітку, щоб ми могли застосувати маріонетку. Маріонетка в програмі Adobe Photoshop призначена для реалізації різноманітних трансформацій або маніпуляцій на об'єкті, тому на нашій сітці необхідно розмістити контрольні точки. Після цього ми можемо переміщати ці точки, розташовуючи їх під ними і переміщуючи в бажаному напрямку. У цьому випадку ми можемо змінити лише нахил тіла об'єкта. Після того, як ми змінили положення об'єкта на власний розсуд, нам достатньо натиснути на клавішу V у верхньому меню програми.